В наявності Hyundai Venue SE 2019 року. За кілька останніх місяців це, напевно, найпопулярніша модель під пригон із Америки. Воно і не дивно, простий, комфортний автомобіль, звичайний атмосферний двигун, на який можна ставити газ 4-го покоління, лінзована оптика. Наш варіант в чорному кольорі, були пошкодження по задній частині, подушки безпеки не спрацьовували. Він на чорному салоні, механічні регулювання передніх сидінь. Це середня комплектація, в ній вже доступні такі опції, як контроль утримання в смузі руху, а також контроль за світлофором. Автомобіль слідкує, коли включається зелене світло, видає звуковий сигнал. Тут мультируль, ми його обтянули шкірою. Круїз-контроль. У машини мінімальний пробіг, всього 35 300 км. Є кондиціонер, є камера заднього виду, Android Auto, Apple CarPlay. Цей варіант на варіаторі. Ось так виглядає його салон. Місця достатньо і для задніх пасажирів. Двом людям ззаду буде дуже комфортно. Машина приїхала абсолютно комплектна. В багажнику є все, починаючи від полички, закінчуючи сіточкою і оригінальною докаткою з повним набором інструментів. Цікавий міський варіант з невеликими витратами 95-го бензину в межах 8 літрів на 100 км. Ми знаходимося в Києві. Кому цікаво, приходьте на тест-драйв, вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.